Чому Volkswagen Golf сім? Бюджет був у нас озвучений. Доброго дня, друзі, всім. Мене звуть Андрій. В даний час я проживаю в місті Бориспілі, це двадцять кілометрів від міста Києва. І для замовлення отаких цікавих автомобільчиків ми можемо з вами зустрічатися як в Бориспілі, Києві, так у Львові, Вінниці. Домовляємося, зустрічаємось. Ви можете давати мені завдаток, і я за вас все зроблю під ключ, друзі, навіть з повним обліком. Бачите, вже у нас авто на українських номерах. Це машина у нас, друзі, теж під замовлення. Чому Volkswagen Golf сім? Тому що в Україну по пригону він, можна сказати, ну фактично на перших місцях. Дуже цікавий варіант. До мене звернулися замовники з міста Бориспіля. Ми з ними зустрілися, як завжди, на своєму каналі ми показуємо, ми це озвучуємо по вартості, і вони сказали, щоб вартість була невелика. Невелика. Друзі, і я їм знайшов отакий цікавий варіант Volkswagen Golf сім дві тисячі вісімнадцятого року з оригінальним пробігом сто вісімдесят дві тисячі з копійками і з двигуном два нуль і з автоматичною коробкою передач. Це у нас оновлена ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Бюджет був у нас озвучений до сімнадцяти тисяч доларів. Друзі, я подивився, у нашого автоділера зараз дуже багато Volkswagen Golf в Німеччині. Друзі, на них ідуть знижки, це дійсно так. Но по розмитненню в Україні закон діє з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, суттєвих змін немає. Тому із-за того, що він діє вже давно, то е, виходить, що розмитнення в залежності від курсу Нацбанка України євро до гривні чуть-чуть накручується. Був озвучений бюджет до сімнадцяти доларів, і я їм знайшов, ми, як ви всі знаєте, фіксуємо вартість в євро п'ятнадцять сто євро. На українських номерах машина доставлена, розмитнена і поставлена на перший облік з оплатою всіх витрат пенсійного фонду теж. Якщо ви бачите десь машину на червоних номерах, десь там на Західній там Україні багато, або на Закарпатті, там десь в Ужгороді, ще де, да, на червоних номерах, то машина ця, що ви бачите на червоних номерах, вона не з повною оплатою всіх витрат. Є перший облік в Україні з оплатою до пенсійного фонду. І це залежить від митної вартості авто, і потрібно платити як мінімум по три відсотки від митної вартості авто за перший облік до пенсійного фонду. А також Подорожчало, подорожчали послуги МРЕО, друзі. Да, це так. Тільки техпаспорт зараз коштує вісімсот гривень. І взагалі послуги МРЕО я вам озвучую, щоб ви розуміли, це тисяча чотириста тисяча п'ятсот гривень, ще в залежності від МРЕО. У нас в Києві і в Київській області таке буває, тому що у кожному МРЕО є свій банк, котрий за кожну операцію бере за послуги. Тобто ви оплачуєте техпаспорт, номери, експертизу, і за кожну операцію з вас можуть взяти сто вісімдесят — сто п'ятдесят гривень за послугу. Ну, друзі, отака от ситуація. Це дуже сучасний а-, автомобіль Volkswagen Golf сім варіант, тобто в кузові універсал, початок його випуску дві тисячі тринадцятий рік. Ставляться тут двигуни один і шість і два нуль дизельні. У даного авто у нас двигун два нуль, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Було таке замовлення. А також є такі а-, автомобілі, вони можуть навіть бути дешевше з двигуном один і шість і від дві тисячі сімнадцятого року це вже у них потужність сто шістнадцять кінських сил. Якщо двигун буде один і шість з потужністю сто шістнадцять кінських сил, і зараз вони є в наявності від дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то там, е, якщо механічна коробка пі-, передач, то буде п'ять швидкостей, друзі, тільки п'ять. Якщо двигун два нуль, механічна коробка передач, то там шість швидкостей. Багато хто зараз, якщо людина в віці і він не хоче витрачатися на обслуговування автоматичною коробкою передач, вони замовляють з механічною коробкою передач. І я вважаю, що це нормальна ситуація. Якщо людина живе в маленькому населеному пункті, то автоматична коробка передач йому там не потрібна, додатково її ще обслуговувати. У даного авто у нас автоматична коробка передач ді к'ю триста вісімдесят один оновлена семиступенева. По розмірам, друзі, так, в довжину у нас автомобіль має чотири метри п'ятдесят шість сантиметрів, в ширину він має метр сімдесят дев'ять, ну, можна сказати, метр вісімдесят, і по висоті метр сорок дев'ять. Ну, можна сказати, для людини такої, як я, от метр вісімдесят, метр дев'яносто, розміри ідеальні. І кузов варіант мені дуже подобається. Тобто машину можна експлуатувати як на кожен день, так і якісь невеличкі об'ємні вантажі перевозити. А також, як ми живемо в такий час, то можна, ну, якщо вам потрібно, переїжджати з місця на місце, загрузили свої особисті речі і поїхали. Дуже, друзі, зручно. Тепер повертаємося до комплектації.
Друзі, суперсучасна Full L E D оптика з автоматичним вирізанням авто, зустрічного авто в потоці, а також перемикає автоматично дальнє ближнє світло. Дистанційно адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ у нас і автоскладання дзеркал. Дуже класний у нас салон, матеріал схожий на алькантару, функція масажа на водійському сидінні, додаткова полочка під коліна, тобто сидіння у нас ергоактив з електричним налаштуванням поясничного упору, повний електропакет, датчик світла дощу, електростоянкове гальмо, функція автохолд, двохзонний клімат-контроль, підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, підключення телефона, Android Auto, MirrorLink, Apple CarPlay. Ще є дуже класна функція контроль за сліпими зонами. Чого тут, друзі, немає з таких от максимальних функцій? Ну, друзі, це автомобіль класу С. І тут дуже рідко буває це електровідкривання кришки багажника і камери заднього огляду. Тут немає. Так, в принципі, по опціям це, можна сказати, хайлайн. Но ми не будемо вам цього казати, тому що у нас в специфікації в документах не написано, що це комплектація Highline. Написана комплектація Comfortline. Незважаючи на те, що лаковані вставки по салону є. І така от імітація на дверях накладки схожа на такий темний метал. Машина в кольорі у нас Урано Грей. Диски має у нас шістнадцять. Машина лізингова обслуговувалась по регламенту, і останній заїзд у нас на сервісі був сто сорок тисяч кілометрів. А тепер, друзі, як завжди, ми показуємо Як зручно, незручно сісти спереді, ззаді, скільки тут місця на цьому авто для тих людей, хто розглядає для замовлення, для купівлі Volkswagen Golf сім. Це у нас фейсліфт з другої половини дві тисячі сімнадцятого року. Ну от, в принципі, зручно, да? Налаштування керма вверх-вниз на себе, як завжди. Налаштувалися. Заводиться машина з кнопочки. Дуже зручно. Бачите, чітко заводиться. Питань немає. Тут у нас оці, як, як я вже казав, вставочки схожі на метал. Ну, в принципі, так, як і на комплектації Highline. Тут воно лаковано все. Ну, колір такий, як і автомобіль Urano Grey. Так, тепер ззаді сідаємо. Така точна людина зі моїм ростом спокійнесенько сідає і питань немає. Значить, в мене рост метр вісімдесят три, метр вісімдесят п'ять, друзі. Так що дивіться, ззаді є у нас обдув е, клімата заднім, заднім пасажирам. І також, друзі, у нас тут є підлокітник. І віконечка для габаритних вантажів. Друзі, якщо ви живете в великому місті, то цей варіант це просто краще не придумаєш. Тобто ми купували багато яких машин, сучасних, європейських. В принципі, вони всі, друзі, йдуть в кузові універсал, як гольф-варіант. Багато хто каже, да ні, ну вона мені велика. чотири метра п'ятдесят сантиметрів. Вони всі в гольф-класі більш-менш такі. Peugeot триста вісім, Renault Megane чотири, но гольф із них, в принципі, його порівняти, я навіть не знаю з ким, ну, можна сказати, як найкраще, тому що дуже класний обзор, друзі, зручні сидіння, і коли ви їздите по місту, тут дуже багато тих опцій, котрі по місту потрібні, тобто контроль за сліпими зонами, камери заднього огляду буває, перед парктроніки, зад парктроніки, е, зручний тут автомати. Ну, це робот, звісно, з подвійним зчепленням, але він дуже зручний. Функція старт-стопна, автостопна, тобто на світлофорах машина глушиться, потім вона становиться сама на гальма, тобто назад вона не відкочується, є така теж дуже зручна функція. І потім ви тільки ногу до газа, ви зняли ногу з газа, машина заглохла, тільки до газа ногу, і вона зразу заводиться і їде. А також дуже зручний дистанційно адаптивний круїз-контроль, це коли ви е, їдете в таких в корках великих, як буває у нас в Києві, там на міст ви якісь там заїжджаєте, і бувають такі корки там на Патона, да, потихесеньку їдете, машини зупиняються, ви виставляєте відстань до машини, котра їде спереду, і машина сама загальмовує, ви спокійнесенько відпочиваєте, дивитесь навкруги, насолоджуєтесь видами, а потім, коли машина поїхала спереду, і ця теж машина їде потихесеньку. Вона заводиться і сама їде. Дуже зручно, друзі. А також отаке от, отака функція складання сидінь з багажника, бачите? Тобто все дуже зручно. Дивіться, скільки тут місця. Машинка просто топ. По кліренсу приблизно чотирнадцять сантиметрів, якщо я не помиляюсь. Дивіться. Спереді тут буде найнижча точка, десь приблизно чотирнадцять сантиметрів. На бордюри, на маленькі, отакі, от покажи, на отаку бордюру заїхати можна. Ну, на велику бордюру вже можете ви не заїхати. Тобто, ну, це не кросовер, друзі, по неякісним дорогам на полях їздити на ньому не потрібно. Знизу захист є, але він не металевий. В Україні є фірма, котра, я не буду робити їм рекламу, котра робить під кожне авто металевий захист двигуна. Тому, якщо вам потрібно буде їздити по неякісним сільським дорогам, в принципі, можливо на цій машині їздити, якщо ви поставите додатковий металевий захист, а той заводський, котрий з пластику, викинете. А також можна, е, продаються у нас на авторинках підставки під амортизатори, і машина стане чуть вище. Ну, це приблизно від двох до чотирьох сантиметрів. Ну, якщо вам це потрібно, будь ласка, можете це зробити і їздити по неякісним дорогам. Все, що ще можна сказати? Я машиною задоволений. Зараз підключимо комп'ютер, перевіримо оригінальність пробігу, покажемо кількість сажі в сажевому фільтрі, тому що це Євро шість, тут є сажа, но AdBlue тут немає, тому що AdBlue вже почали ставити на Volkswagen Golf сім варіант з другої половини дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, а може таке було окреме замовлення, но це Євро шість. Друзі, дуже зручно, дивіться, можна їздити на великій відстані, тобто машина універсальна. Чому він, чому і мені подобається, ну, і ще їх називають варіант, да, кузов, а ще Універсал, тому що машина універсальна. Я би не сказав, що вона вважається довгою, великою, незручною. Багато хто хоче там седана купити. Ну, я не хочу седана. Ну, друзі, ну не хочу. Чому? Тому що якщо в седані ви покладете повнорозмірну запаску, більше нічого туди покласти неможливо. Два чемодана нормальних ви вже не покладете. В універсал тут є місце для повнорозмірної запаски в багажнику і ще сидіння складається, можна відпочити в дорозі. Ну, припустимо, ви десь поїхали, ви не мо-, не можете заночувати в готелі, ви можете заночувати в своїй машині. Машини, які тільки з Німеччини ми доставляємо, от зараз ми їдемо по неякісним дорогам, дивіться, на нормально відпрацьовує, все в ідеальному стані. Обезшумка, обезшумка нормальна тут. Якщо ви їдете по неякісним дорогам, по якісним дорогам, все, звісно, буде залежати від вашої гуми, але обезшумка нормальна. Так, спереді у нас, друзі, Макферсон, щоб ви розуміли. Спереді Макферсон. Якщо це у нас двохлітровий двигун, то ззаді у нас багатоважільна. Да. А якщо у нас двигун один і шість, то там ставиться балка. Перевіряємо оригінальність пробігу. сто вісімдесят три. сто вісімдесят три. Батарея. Так, це у нас був блок двигуна. Зараз, як завжди, блок коробки передач. Це у нас пробіг авто. Так. Алгоритм їзди в положенні драйв з круїз-контролем дев'яносто п'ять відсотків. Тобто машина експлуатувалась по автобанам, дуже класно. Спорт режим фактично не експлуатували. Тіптронік теж не експлуатували. Пробіг коробки передач сто вісімдесят. Ну, таке завжди буває. Тобто коробка передач завжди показує чуть менше.
Висновок. Кілометраж не скручений. Інспекційний сервіс між ними по тридцять тисяч кілометрів, сімсот тридцять діб це мінімум. Е, пробіг після інспекційного сервісу у нас сім тисяч вісімсот двадцять дев'ять кілометрів. Так, якість оливи гарне, бачите? Так, доля сажі, е, значить, дев'ять тисяч сімсот. В накопиченні зараз немає сажі. І е, теоретичний інтервал Т О сорок тисяч, тобто це максимально. Так, пробіг у нас і в ще одному електронному блоці відповідає дійсності сто вісімдесят три нуль двадцять шість. Дивіться. А також зверніть увагу, от, автоматичне дальнє світло, контроль за смугами руху, як я вже казав, і адаптивний круїз-контроль. Ага. На Volkswagen німці роблять знижки, і українська митниця на розмитнення по Volkswagen теж робить знижки. Друзі, а також об'ява. Через два тижні ми їдемо в Німеччину по своїх справах і можемо вам безпосередньо в Німеччині вибрати ті авто, які ви бажаєте, зробити вам живий огляд, підключити комп'ютер, перевірити лакофарбове покриття, а також, якщо можливо, зробити тест-драйв. Замовляємо авто, і я вам особисто виберу в Німеччині або у нашого автоділера, або на тих площадках, де ви самі знайдете в інтернеті. Ну, а, друзі, це не безкоштовно. <laughs> Так що на цьому все. Всім гарного дня і тих авто, які ви самі бажаєте. І, і також, друзі, нам всім миру.